Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо о цій порі, в студії Роман Коляда. Будемо говорити про книгу, ба більше про книгу паперову, про феномен, який хтось вважав уже пережитком. Як колись один відомий кіногерой казав, що буде одне в суціль телебачення, так хтось сказав, що буде один в суціль онлайн, ну, в кращому разі якась електронна книга з імітацією електронних чорнил. Ні. А паперова книга існує, книговидання триває, класичне, аналогове, тепле, лампове книговидання, але як саме, чи є якісь тенденції, чи все-таки змінюються масштаби, і що відбулося з початком повномасштабної війни, про все це будемо міркувати вголос зараз з генеральним директором видавництва «Ранок» Віктором Кругловим, який вже поряд зі мною в студії. Пане Вікторе, доброго здоров'я.
Добрий день, бажаю здоров'я. Добрий день, друзі.
А я хочу провести такий, таку аналогію. Я трошки бавлюся збиранням вінілових платівок. Нічого серйозного, я не можу похвалитися аж такою великою колекцією. Ну, той, хто знає, той в курсі, що це, ну, така собі данина, ну, хтось скаже на сучасній моді, а хтось скоріше скаже, що данина вінтажу, класиці. Дуже архаїчному способу прослуховування музики. За аналогією можна сказати, що книжка майже така сама архаїка, якщо є онлайн. Так от, збирачі вінілових платівок, зокрема в джазі, в теж не дуже поширеному жанрі, кажуть, що на прифронтових територіях з початком повномасштабного вторгнення раптом зріс попит на вініл. Парадоксально абсолютно, здавалося б, все мало бути рівно навпаки, але людям потрібне щось, що відмежує їх від того, що намагається з нами зробити ворог. Від смерті, від забуття, від страху і так далі. Чи відбувається щось подібне з паперовою книжкою? Ось що я в такий спосіб хочу вас запитати.
Я б не сказав, що паперова книжка – це якась архаїка, тому що паперова книжка і книжковий ринок паперової книги розвивається у всьому світі. Наприклад, минулого року є вже статистики світового книговидання, на три з половиною відсотки зросла обсяг книговидання у світі, паперо, самого паперового. Тобто це точно не є архаїка. І е, сьогоднішня війна показала важливість книжки. З різних кутів е, можна дивитися на важливість книжки. Тому що, з одного боку, це те, що відволікає людей від, е, від, е, ну, від того, що нас навкруги, тому що неможливо сидіти у, у соцмережах весь час, у телеграм-каналах, іноді треба, е, треба ну, якось відключитися та переключитися.
Якийсь інший харч дати мозку банально.
Так. І плюс книга ще те, що розвиває, те, що впливає на твій мозок, і книга – це елемент інформаційної безпеки і інформаційної, і національної української ідентичності. Тобто на книгу можна з різних боків дивитися. Зрозуміло, що я, як книговидавець, буду говорити про важливість книжки, але я хочу сказати, що а зараз все більше і більше люди розуміють важливість не тільки книжки, а й бібліотек. Тому що ті, хто переїхали, приходять до бібліотекарів і питають, що є новенького, що є почитати сьогодні.
Ті, хто втратили доступ до власних бібліотек, наприклад, зібраних роками.
І до власних бібліотек, так. І це не може не тішити.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи змінився жанровий запит сучасного читача от за останніх півтора роки? Що читають?
Так, змінився. Більше стали, більше стало запитів про історію України, тому що, як виявляється, ми мало, ми, наші, наші читачі мало знають про історію. Тобто можна, можна багато говорити про це, писати, і я думаю, що цей запит буде збільшуватися і збільшуватися. Я б не сказав, що зростає попит про книжки про війну, тому що коли ти всередині знаходишся війни, ну, я думаю, не дуже якось хочеться про це читати.
Угу.
Можливо, це буде...
Ну, хоча бувають винятки.
А бувають винятки, можливо, це буде пізніше. А нонфікшн про нонфікшн, автобіографії, от, про історичних постатей, особливо де є, є якісь аналогії з ситуацією в Україні, от на це запит є. Ну і, звичайно, запит є і на художню, і на дитячу літературу.
Ви от сказали, пане Вікторе, що на три з гаком відсотки в світі зросло книговидання, і в мене тут виникла гіпотеза, можливо, ви її спростуєте, можливо, скажете, що я сумасшедший, таке теж буває.
Ми, ми, ми всі там десь <laughs> сумасшедші десь.
На, <laughs> на, на, народонаселення планети, населення планети, кількість людей на планеті зростає, а, і зростає кількість надрукованих книжок загалом. Чи можемо вважати, що існує таке певне співвідношення, що кількість книжок на душу планетонаселення – це плюс-мінус стала величина? Чи це я вже загнув?
Треба, мабуть, спеціальне дослідження робити. Я б сказав би так. Зростає попит книжок у країнах з розвинутою економікою, з розвинутою системою освіти і в технологічних країнах. Тобто в США, в Британії, в Німеччині, в тому ж Китаї. Там дуже сильно зростає попит на, на книжки, там на рік
Ну і там, де дохід дозволяє їх все ж таки купувати, давайте так.
і дохід, і там на рік видається більше, ніж у США, у Британії, у Китаї на рік видається більше ста тисяч назв. І, до речі, от є точна кореляція між кількістю виданих назв книжок, між кількістю книжок, які купують люди, і технологічною е, рівнем держави. Тобто, чим більше, тим технологічніша держава. Можливо, ви скажете, що є рівень доходів, тобто дозволяє, а можливо, навпаки, саме рівень доходів зростає, тому що люди читають, тому що є освіта, тому що без книжки, без книжки неможлива ні освіта, ні, е, ні технології, ні наука не, не працює.
Так, це, це, це цікава теза, мені здається, можна було б з її приводу поміркувати. До речі, про китайський ринок я страшенно люблю один приклад. Приклад давній. Мій добрий знайомий, литовський фотохудожник Рімантас Діхавічус, він першим ще в Радянському Союзі почав знімати ню. Особисто Горбачов підписував перший тираж його фотоальбому до друку.
Супер.
Китай полював за цим альбомом і намагався отримати дозвіл. Запит формулювався дослівно так. Чи могли б ми перевидати для китайського ринку ваш фотоальбом невеликим тиражем один-два мільйони екземплярів?
Це, це дійсно, тому що пробні тиражі, якщо у нас пробні тиражі кілька тисяч екземплярів, то я розмовляв з колегами з іноземних видавництв, які продають ліцензії, то у них пробний тираж дійсно сто-двісті тисяч, е, такий великий наклад. І вийти на, на китайський ринок, до речі, у нас є е, успішні продані проєкти, це було до, до війни, то там великий наклад.
Це так, щоб велетенський ринок дійсно, ну але про китайський ринок, гадаю, наші видавці можуть тільки мріяти, ну або, можливо, якісь одиничні кейси. З нашим ринком що, як видавець сьогодні виживає?
Я хочу сказати, що в минулому році ринок обвалився вдвічі, вдвоє. Тобто, якщо брати статистику книжкової палати, плюс-мінус можна на неї орієнтуватися, вдвічі знизилась кількість назв і накладів, виданих минулого року. А цього року, і це дуже приємно, пішло, пішло бурхливе зростання ринку. І це те, що, можливо, єдине, що зробила держава для підтримки українського книговидання. Дуже б хотілося б взагалі про роль держави поговорити в, в, в Україні з точки зору впливу держави на, на книжку.
Угу. Ми ще поговоримо сьогодні.
Так ось, да, відбулася заборона продажу російської книжки. Нещодавно президент підписав, підписав цей закон, і ми е, вбачаємо зростання ринку.
Ну, видавці волали про цей закон чи не десятиліття на моїй пам'яті, але, ну, дай Боже, щоб хоч сьогодні, слава Богу.
А я хочу пояснити, чому це дуже важливо. А ви знаєте, що, ну, скажімо так, до дві тисячі чотирнадцятого року рівень проникнення російських, російської книжки, я маю на увазі книжки, виданої в Росії, десь був сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Тобто левова частка книжок, які продавалися в Україні, це було російське. А ми ж розуміємо, що книга – це ще й інформаційний вплив, підсвідомий вплив через ілюстрації, через тексти. Тобто це ситуація Ну, вона просто загрожувала національній безпеці. Це, і це було, це було дійсно проблема. І зараз, коли е, ми радіємо не з точки зору, е, там, скажімо, якихось бізнесових речей, а з точки зору, що Росія, Росія, Росія зменшить свій вплив, тому що, ну, я чесно кажу, що Росія сильно намагається впливати на наші мізки. Коли вони е, захват, захоплювали і окуповували території, що вони робили? Вони перше приходили в бібліотеки, в школи і викидали українські підручники, викидали українські книжки і завозили свої.
От, оце той момент, який я не втомлюся акцентувати. Для всіх, хто раптом іще хоче десь витягти з якогось запліснявілого загашника формулу «не на часі», просто подивіться, що вони роблять. Перше, що вони роблять, вони змінюють топоніми, вони перевішують таблички на в'їздах у місто. І друге, що вони роблять, вона, вони завозять свою літературу, вони завозять свої підручники історії, ба більше вони своїх вчителів завозять на окуповані території, тому що наші відмовляються це лайно запихати дітям у мізки. Ось чому книжка важлива. Даруйте мені мою емоційну тираду, але іноді складно стримуватися і дотримуватися такого вже аж геть нейтрального тону. Ви сказали дуже круту штуку в сенсі крутої новини, що ринок зростає, ба більше він зростає бурхливо. Чи означає це, що видавництва полюють за авторами, чи принаймні шукають їх?
Однозначно означає, і починається конкуренція, конкуренція серед видавців за українських авторів. Починається, вже почалася конкуренція за купівлю ліцензій. Наприклад, наші зарубіжні партнери кажуть, ну ми не розуміємо, чому так видавці готові платити за ліцензії і видавати книжки українською в Україні, тому що раніше такого не було. Раніше не було сенсу перекладати на українську, тому що російська книжка заходила, да, завезуть російський переклад, він буде дешевший, може десь там швидше буде виданий.
Бо завезуть російський переклад.
А зараз, зараз почала дійсно це новий поштовх індустрії. Я хочу сказати, що у деяких країнах креативні індустрії вже займають, ну, чи не половину валового національного продукту. Наприклад, у Бельгії креативні індустрії – це і книговидання, і ай ті-індустрії, і освіта, це сорок, сорок п'ять, сорок п'ять мінімум відсотків займає. Це дуже важливо, тому що зараз Україна, а, ну точно, майбутнє України – це не з тими старими заводами, які розбомблені, і зараз є шанс на нове відновлення України. А без е, книжки, без, взагалі без культури, без освіти це, це ж неможливо.
Якщо видавництва полюють за авторів, я меркантильне запитання поставлю. Чи зросли гонорари?
Гонорари не дуже зросли, хоча, хоча вже зростають. А, тобто, ну, якщо в цифрах називати, то вони не, не дуже великі, ну, там можуть бути і двадцять тисяч, і тридцять, і п'ятдесят тисяч гривень. Тобто звучить нібито нормально, але щоб написати роман, навіть не роман, а повість треба пів, півроку, а роман і рік. Ну і поділіть ці п'ятдесят тисяч на дванадцять місяців, тобто печально, печально, да.
Печально. Ну, насправді печально.
І, а гонорари автори будуть зростати, якщо будуть зростати наклади книжок. А для того, щоб зростали наклади книжок, треба, щоб було більше у нас офлайнових книгарень. Тому що, якщо брати, порівнювати знову з Європою, у них в середньому одна аптека, одна аптека на десять-п'ятнадцять тисяч жителів, ну, у місті в середньому, і одна книгарня на десять-п'ятнадцять тисяч жителів. Тобто,
Боже, якби у нас було скільки книгарень, як аптек, це було б просто фантастика, тому що варто просто вийти на будь-яку вулицю, порахувати зелені хрестики аптеки, стає все гранично зрозуміло.
порівняйте.
Вікторе, ви вже згадали, що добре було б, аби держава якийсь протекціонізм влаштувала.
А я хочу про це, про це сказати, да.
От давайте трошки розширимо цю тезу, тому що, ну, звичним за попередні роки, коли модно було говорити про прагматизм, говорити про те, що бізнес, креативні індустрії самі себе окуплять, а тут ми раптом чомусь говоримо про якусь державну підтримку.
Культура теоретично може себе окуповувати, але, але будь-яка держава, і ми вже порівнювали з нашим ворогом, з агресором, вони розуміють важливість культури, тому що з цим вони можуть йти, культура, спорт, з цим вони можуть йти у світ і представляти свої здобутки. В чому ще проблема України? Тому що українців немає, ну, може, тільки-тільки починає з'являтися у ментальній карті європейців. До цього нас не існувало. До цього був Радянський Союз, була Росія, а України не було. Тобто, ну, десь там не було нас в українській ментальності. А як можна в європейській ментальності?
В європейській. Угу.
А як, як це можна зробити? Через культуру в тому числі. Тепер з, з приводу держави. В принципі, з точки зору законодавства, все нормально, все підготовлено. Є прийнята стратегія про промоцію читання, тому що не буде книжки, якщо не промотувати читання. Прийнятий закон про підтримку книгарень і про цифрові сертифікати. От трошечки хочу розказати про ці три ініціативи. Тобто це все прийнято, але на сьогодні, на жаль, не працює.
Угу.
Не, не працює. Що таке сертифікати? Ідея, до речі, Суперова ідея в багатьох зарубіжних країнах це працює, коли підліткам надається цифровий сертифікат, і у нас є такий закон, який має працювати, працювати, мав би працювати з першого січня, підлітки на якусь суму можуть купити виключно книжки, де завгодно.
Це як було з є-підтримкою свого часу.
Як, як є підтримки. До речі, є підтримка показала важливість, всі казали, на що книжки включати в є-підтримки. Там же була конкуренція, яка в є-підтримці.
Квитки
Квитки, аптеки, якісь продукти. Так ось, трети, мінімум, трет, спортзали були ще, мінімум третину коштів українці витрачали на книжки. Це був, до речі, можливо, ця є підтримка і врятувала галузь, тому що два місяці, січень і лютий роботи цієї підтримки, це був такий поштовх для книговидання, що ми по інерції ще їхали от всі ці, ці, цей минулий рік.
ще кілька місяців. Ну і це проголосувало, що українці голосують за книжку дослівно гаманцем.
Так, і на жаль, так, так, тобто необхідність книжок стовідсотково ось доведена. Так от, на жаль, зараз е, ці гроші, до речі, невеличкі гроші в порівнянні, ну, я не знаю, з будівництвом, ну, це, мабуть, от бруківку в Києві, всі знають про це, скандал перекладали. Це от гроші плюс-мінус ті, що потрібно на перекладення бруківку, на ці, на підтримку е, цих цифрових сертифікацій.
В загальнодержавному масштабі.
В загальному державному, так, це десь е, ну, кілька десятків мільйонів гривень. Тобто це не, ну, ну, дійсно в загальному державному і дивлячись на ту користь, небагато. І плюс закон про підтримку книгарень. Чому ідея е, цього закону? І чому, до речі, мало у нас книгарень? Книгарні не виживають економічно, тому що орендна плата така велика, а книжки, до речі, у нас книжки, мабуть, чи не єдиний товар в Україні, який коштує кілька разів дешевше, ніж в порівнянні з закордонним товаром. Тобто
І це при тому, що зараз книжка, якщо зайти на будь-який книжковий ярмарок чи в книгарню, відчутно, ну, здорожчала, от якщо говорити в абсолютних цифрах.
здорожчало, а тому що не здорожчати неможливо, тому що папір здорожчав, електроенергія для виробництва і, і, і таке інше. Але все одно книжка у нас це досягнення, це дуже дешево. До речі, чому і малі гонорари авторів, тому що, ну, економічно не виходить.
Тому що треба зашивати в вартість книжки гонорар, теж зрозуміла історія. Останнє, напевно, що встигну сьогодні вас, пане Вікторе, запитати. Закон про функціонування англійської мови достатньо свіжий, з яким уже там багато списів зламали об нього з приводу кінодубляжу. Чи він не має підводних каменів щодо книж... книжкового ринку?
Тут взагалі має бути, мабуть, окрема розмова. Дійсно, всі звертають на кінодубляж. Я вважаю, що має бути фільми українською однозначно. Тобто, якщо хочете показувати фільм англійською, то паралельно має можливість українці подивитися українською, тому що це розвиток галузі. Це, це, це зрозуміло. А підводних каменів для книжки я не, не маю, і от там інша частина, яка майже не обговорюється цього закону, а, ну, я вважаю, це дуже прогресивно. Єдине, що треба підготуватися, тому що чиновники різних рангів, мери, гори, мери міст, їх заступники а, мають бути, мають знати англійську мову. До речі, чомусь в законі не написано про освіту. Тобто я вважаю, що ректори вузів, завкафедри, якщо ти йде, йдеш на вибор, на вибор ректорів, то ти маєш знати англійську мову, тому що це мова міжнародного спілкування.
Що ж, пане Вікторе, я дякую за цю розмову. Вона вийшла у нас достатньо лаконічною, але насиченою. При нагоді залюбки б продовжив би, тому що книжка, ну, я можу тут тільки пригадати закон братів Капранових, сформульований ще в дві тисячі чотирнадцятому році, що чим мен-, чим менше в регіоні бібліотек, тим бель-, тим більше в регіоні Януковича. От тоді це було дуже слушно зауважено, і зараз держава робить, мені здається, велетенські гігантські кроки, щоб а, умовного ідеологічного ворога в регіонах було якомога менше, тому що, зрештою, ринок щонайменше захистили від російської книжки. І це, напевне, добре. Генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов гостював сьогодні в студії.